Динамівці Києва грали своїм найсильнішим складом, а ось у Кривбасу були відсутні декілька травмованих і дискваліфікованих гравців. Вже на шостій хвилині несподіваний удар Шевченка метрів з тридцяти погіршив настрій криворізьких болільників. один нуль попереду кияни. Надалі гра проходила більш спокійно. Лише на двадцять шостій хвилині після подачі штрафного Михайленко головою пробив, але влучив у штангу. Кінцівка першого тайму пройшла в атаках Кривбасу. Але господарям бракувало точності, особливо в передачах. Після перерви команди почали грати більш активно. Сама гра приймає відкритий характер. Небезпечно атакують гравці Кривбасу Воскобойник, Платонов, Гринь, але сьогодні щастя не на їх боці. У киян знов порадували високою індивідуальною майстерністю Ребров і Шевченко. Також могли відзначитись Радченко і Максимов. Останні двадцять хвилин динамівці контролювали хід гри, хоча у цьому матчі вони зіграли не найкращу свою гру і перемогли завдяки своїй більш високій майстерності. А Кривбас поступово знаходить свою гру. У всякому разі команда не стала на коліна перед грізним суперником.